Доброго вам здоров'ячка, пані та панове. Що ж, цей момент настав. Я завершую серію роликів по Divinity Original Sin. Це був важкий шлях, я тільки вчився робити відео, і тому, можливо, минулі частини не зовсім дивибільні, але кого врешті-решт це цікавить. Тож, якщо ви починаєте дивитись четвертої частини, то не дивіться або шуруйте досліджувати минулі три, бо зараз просто нічого не зрозумієте. А всіх, хто в темі, запрошую зручно вмоститись, взяти щось смачненьке похавати і приємного вам перегляду. Санта-Барбара третьої частини завершилась на тому, що ми дізнались, що такого головна злодійка Леандра задумала. Значить, ця леді з рідкісного, міцного та отруйного металу, кривавих каменів та своєї власної крові створила армію безсмертних та невразливих істот – лицарів смерті. Але все-таки можливість вбити їх залишила. Ми цей самий спосіб знайшли і готові надавати паскудам по зубах. А сама Леандра вирушила на пошуки Зандалора, мага джерела, який єдиний може відкрити вхід до першого саду, де богиня Астарта пиздиться з драконом порожнечі, який хоче знищити існування як таке. Фух, наче все. Власне, тепер ми теж вирушаємо на пошуки цього самого Зандалора, тож для початку вирушимо в його будинок, який знаходиться в селищі Край мисливців. А там відбувається повний халіщит. До цього ми постійно бачили біженців з цього місця, які казали, що їх місто зайняли орки та вчинили там різню. Не думав колись, що скажу про сюжет партійної сатиричної РПГ «Жиза». Очманіти. Ні, не перемотуй, це важливо. Я зараз не буду просити підписатись на мій Patreon та Telegram-канал, бо ви все одно, блядь, не підписуєтесь. Я попрошу вас задонатити нашим хоробрим воїнам, які мужньо боронять нашу землю, та не допускають, щоб у нас була така сама різня, але по-справжньому, а не в віртуальній забавці. Стає холодно, і нашим героям потрібні теплі комплекти. Без них наші воїни будуть хворіти і менш ефективно боронити нас від загарбників. В описі до цього відео будуть реквізити та інстаграм автора збору. Ну і пам'ятайте базу, маленьких донатів не існує. Повертаємось до відео. На вході в селище зустрічаємо кішку. Вона каже, що знайома з родиною, яка служила Зандалору, і зараз ховається від орків та інших йобіків. Тут є хтось окрім орків? Так, людське плем'я, яке служить непорочним, та прийшло допомагати вчиняти тут натуральний геноцид. Наша нова пухнаста знайома говорить, що не скаже, де ховаються слуги чарівника, допоки ми не доведемо, що ми свої. Що ж, справедливо. Тепер нам відомо, що багатьох людей, які ховались, орки знайшли за допомогою щурів, і типу зеленошкірі вилупки можуть ними керувати. Ото дебіли, це щур керує зеленошкірими вилупками, ото накрутили в своїх дівініті. Значить, задача абсолютно зрозуміла. Приступаємо до виконання. І насправді, коли я казав «різня», я не гіперболізував. Окей, виїбнувся, що вчив у королів в школі, коротше, не перебільшував. Трупи розкидані по місту, двоє жителів перетворені на живих мерців, катівня, в якій також купа трупів. Впродовж гри ми бачили багато біженців звідси. Сука, мене натурально злість бере зараз, тож наша ДРГ заходить в місто, і різню почнемо влаштовувати ми.
Але не одразу. Для початку треба дізнатись, що тут взагалі відбувається і як тут можна безпечно для себе всіх перебити. Будемо діяти по принципу «розділяй та володарюй». На вході одразу бачимо, як вожачка орків Грутільда среться з ватажком людей, який тут називається просто Ярл. Але в нашій історії в нього буде ім'я, тож знайомтесь з Медведчуком. Тож він кидає пред'яву оркам, що вони спиздили його криваві камені, а Грутільда відповідає, що це його люди просто кончені, і кинули його і втекли з цими камінцями. Після цього Медведчук просить нас довести, що орки вкрали камені. Назріває конфлікт між жабою та гадюкою, що нам тільки на руку. Бачимо, що по місту бігає купа щурів, і орка, якого звати Щуролов. Він каже, що керує цими тваринами і скоро знайде слуг чарівника, і орки зможуть потрапити в його будинок. Знав би ти, як ти подохнеш. Підходимо до нори, з якої щури вилазять, і кладемо біля неї отруйний сир. Один щур від нього помирає, і до нас вилазить велетенська щуряка, яку звуть Щурячий король. Він одразу каже, що той орк піздабол, і саме він керує всіма щурами. Вірю. Його мотивація – це купа сиру та віскі, які тут є. Він просить нас спуститись до його підвалу, щоб обговорити його пропозицію. Спускаємось, і він просить вбити кішку, яка якраз і знає, де живуть слуги чарівника. Король щурів натомість каже, що він та його піддані теж на easy знайдуть людей. І для мене тут вибір без вибору. На easy вбиваємо чепуху, кішечка дуже щаслива і розповідає нам, як знайти бідолашних людей. Але це ми зробимо трошечки пізніше. Взагалі, гуляючи по селищу, можна побачити, що орки часто косячать, і можна здавати їх Грутільді, а вона тупо буде вбивати їх. Наприклад, цей проїбав ключі від арсеналу, цей барижить зброєю, Щуролова також їй здаємо, бо без щуряк своїх він безкорисний вже, і за це його і вбивають. А тут взагалі так вийшло, що орк та тіп з гірського племені кохають один одного. Ну, розумієте, традиційні цінності, Ахмат Сіла і так далі. Але мені сподобалось, з яким формулюванням цього орка вбили. Не за гейський секс, а за секс з людиною. Коротше, орків стало на порядок менше, а ми навіть не вбили нікого, вони все зробили самі. Тепер розберемось з кривавими каменями. В якийсь момент наші персонажі бачать кривавий слід, йдемо по ньому і натикаємось на орків. Ми навіть змогли їх запевнити, що ми свої, тож вони на нас не напали. Але я напав на них, вбив усіх нахер. І тепер переді мною стоїть важка задача – великі сталеві двері. Тут недалеко є важіль, який їх відкриває, і я про це знав, але come on, так не весело. Тож трощимо їх та спускаємось в гробницю. Там нас одразу зустрічає статуя, яка каже:
Oxfka Ifasad Dietirfas.
Жиза, скажіть. Вбиваємо кріпочків і далі бачимо дуже цікаву місцинку. Суть в тому, що майже в будь-якому місці, де ти йдеш, тебе моментально ваншотить блискавка. І що робити? Коротше, в грі є така стата, як сприйняття. Дуже корисна в бою, а ще за її допомогою можна помічати пастки, скарби і різні приколи. Так от, тут вона потрібна дуже високою, тому я взяв абсолютно всі шмотки, які підвищують сприйняття, і одягнув на Джавеліну. Тепер вона бачить сліди, по яким треба пройти, щоб побачити мертве тіло зниклого горця та уламок рогу орка, який його сюди притягнув. В селищі раніше якраз можна було побачити орка з одним рогом. Тож бінго, ми довели, що зеленошкірі не їбали людей.
Повертаємось цією інформацією до Медведчука. Він в очевидному агрі йде та збирає людей, щоб наваляти оркам. Ми йдемо з ними, і пам'ятаєте, я казав, що битва з королем Браком одна з двох найкращих битв в Дівініті? Так от, я вас тоді обманув, бо то була найкраща. Бо якщо король джерела дав мені челендж навіть під час другого проходження, то ці орки – мeh. В перший раз я тут прямо отримував на горіха, а зараз на easy все пройшов. Прикол в тому, що вожачка орків Грутільда виходить до Медведчука, юзає криваві камені, щоб себе посилити, та вбиває головного колаборанта. І далі мав би початись дикий заміс, але в цей раз я на easy всіх повбивав. Після цього люди нам подякують і втечуть з селища. Ні, блять, не втечуть. Вони тут лайна наробили не менше за орків, тож я переїбашив і всіх горців також. Тепер зі спокійною совістю йдемо балакати зі слугами Зандалора. В вулику біля його дому знаходимо ключ, що доводить нам очевидну теорію про те, що Зандалор – це альтер-его Віктора Андрійовича Ющенка. Спускаємось в підвал, про який нам розповідала кішка, і зустрічаємо бідолашних людей. Тут, до речі, є варіант прямо в діалозі сказати, що ми прийшли їх вбити. І вбити. І питання до розрабів, нахуя це було додавати. Типу, в грі не можна відігрувати прямо кінчену мразоту. Це я вважаю тут зайве. Але окей, кажемо, що ми свої, вони цьому дуже радіють та показують портал до будинку чарівника. Орки та люди, до речі, не могли туди зайти через захисну магію Зандалора. Вимикаємо всі його пастки, вирішуємо елементарні головоломки і вуаля, ми знайшли амулет, який дозволить нам пройти в примарний ліс, де знаходиться вхід в храм джерела, куди й хоче потрапити Леандра. Ух, вже трошечки складно, та? Але тим не менш, йдемо туди, до речі, ти помреш, якщо будеш йти без амулету. Там нас зустрічає Арху, який вирішив терміново поділитись деякою інфою. По-перше, він каже, що він насправді не людина, яка вміє перетворюватись на кота, а кіт, який вміє перетворюватись на людину. Ясно, ще щось? Є ще одна неважлива інфа. Коротше, пам'ятаєте короля Брака з другої серії? Могутній король джерела, в якого була одна слабкість – його сестра. Так, блять, все не так, як звучить. Ну, в них був певний зв'язок. Сука, знов якоюсь грою престолів пахне. Коротше, вони були магічно зв'язані. Якщо б померла його сестра Касандра, то помер би і він. Брак вирішив цю проблему оригінально, просто перетворивши сеструху на безсмертного ліча. Але виявилось, що Касандра ще жива, ну в сенсі мертва. Коротше, існує. Свого часу вона якраз і перетворила Арху на людину. Вони кохали один одного, але коли вона стала лічом, то все трошки зіпсувалось. І в той момент, коли шукачі джерела вбили Брака, вони прийшли і за його сестрою, але Арху врятував її, пам'ятаючи про своє кохання. Вона оселилась в лісі, який після цього заселення став називатись примарним. Коротше, вона йобнулась головою і тепер головна в лісі. Цей ліс, як на мене, найбільш уїбанська локація в усій грі. Тут купа пасток, які мої персонажі не помічають, через що треба постійно хілитись. Лока дуже велика за розміром, купа ворогів, яких насправді легко вбивати, але довго. Мої улюблені загадки для дебілів та ще отакі от фігні, які виконують роль Блять, та ще отакі от фігні, які виконують роль чогось типу патрулів і ваншотять всіх персонажів, тож треба помічати їх здалеку і лупити якимись масовими скілами. Коротше, духота абсолютна. Із прикольного нарешті можна роздати пізди лицарям смерті. І власне все. Що нам взагалі тут потрібно? Ми шукаємо духа цього лісу, який має руну, яка є чимось типу ключа в храм джерела. Зустрічаємо ученицю цього духа та оленя, які розказують нам, де її можна знайти. Що цікаво, ми дізнаємось, що її захопив демон Балберіт, з яким є свої рахунки у нашого кента Джана. Коротше, саме цей демон дав нашому чарівнику 1000 років життя, які вже підходять до кінця. А потім, по умовам контракту, Джан має віддати йому свою душу. Але наш хитрий їбалай знайшов, так би мовити, лазейку в цьому договорі. Якщо вбити цього демона, то душу віддавати не потрібно. Тож вбиваємо його підсосів і спускаємось в підвал, де ця гнида і сидить. Він одразу каже, що потрібний нам рунний камінь в нього, і пропонує нам угоду. Типу, він нам камінь, а ми вбиваємо його ворога, ще одного демона. Як на мене, будь-які такі угоди – це справа ненадійна, тож відмовляємось. Далі він каже: окей, ідіть собі з Богом, навіть камінь вам віддам, тільки от Джан має залишитись зі мною, бо договір є договір, і все чесно. І може щось в його словах і є, але хоч Джан і цинічне мудило, він коріш, а друзів кидати не можна. Тож колективно даємо демону під сраку, Джан щасливий, дух лісу щасливий, ми щасливі, бо тепер маємо потрібну нам руну. Тепер йдемо шукати вхід в цей сраний храм. Для цього треба порядком заїбатись, бо гра знову вирішила зробити вигляд, що вона головоломка. Коротше, коротко, бачимо коло з трьома місцями для чогось та важіль. Треба знайти три статуї неподалеку та поставити їх у відповідні місця, після чого натиснути важіль і відкриється портал. Далі один персонаж йде в цей портал та натискає по черзі інші важілі, а другий йде в місце, де цими важелями по черзі відкриваються двері. І це наче виглядає адекватно, правда? Слухайте далі. Бачите ці двері? Вони нічим зовні не відкриваються. Не дамажаться. А, зрозуміло, тут є шпаринка, в яку треба проштовхнути телепортаційну пірамідку. І ні, це не працює. А знаєте, що треба зробити? Треба застосувати закляття телепортації, яке не працювало біля таких самих дверей раніше. Сука, Ларіан кожен раз мене наново дивує. Ну от за цими всіма дверима треба по черзі натиснути кнопки своєї стихії, і двері відкриті, можна йти. Але спочатку я вирішив розібратись з Касандрою, сестрою короля джерела. Коли ми до неї приходимо, бачимо, що вона захопила арху і пропонує нам угоду. Ми маємо знайти рослину, яка назавжди перетворить його на людину, бо вона хоче, щоб він був з нею до кінця віків. Арху просить перетворити його назавжди в кота. Ми пропонуємо дати Касандрі пізди, але він каже, що вона не вразлива ні до чого. Якимось чином, я це не записав, sorry, дізнаємось, що її можливо зробити вразливою, якщо спалити її кістки в храмі смерті. Але от незадача, туди може потрапити тільки труп. Ми тупо вбиваємо Байрактара, переправляємо його тіло в храм, телепортуємось до нього пірамідкою та юзаємо закляття Воскресіння. Хе-хе, а як вам таке?
Взагалі, сувой Воскресіння – найбільше джерело крінжу та лудонаративного дисонансу в цій грі. А по-простому можна? Розумник, блять. Можна. Якщо просто, лудонаративний дисонанс – це неможливість сприйняття геймплею та історії як одного цілого. Типу в Дівініті багато хто помирає, всіх лякають хворобами і подібними штуками, і ті сувої Воскресіння є в звичайних людей, продаються в торгашів, постійно знаходяться в якихось діжках та ящиках. Я розумію, жалітись на відсутність реалізму в грі, в якій часто пробивається четверта стіна, це крінж з моєї сторони, але бляха, момент з цими сувоями мене реально бісить. Повертаємось до храму смерті. Власне, тут нічого цікавого. Забираємо одну алхімічну складову і палимо кістки Касандри. Повертаємось до неї, і вона починає з нами битись. На easy її вбиваємо. Хух, нарешті ліс вільний. Також тут знаходимо непорочного, який знайшов рецепт ліків від німоти та напав на нас. Він собі, звичайно, обрав смерть дебіла, але от по його записам ми ті самі ліки створили та віддали нашому кенту Вольграфу. Я про нього трошки розповідав в першій серії. Тепер він може розмовляти і дуже нам за це вдячний. Ідемо до храму джерела. Там на порозі нас зустрічає демон, якого ми навіть не помітили. І в самому храмі Ларіан знову вирішили з мене знущатись, але так, легенько. Коротше, щоб відкрити прохід далі, треба натиснути непримітну кнопку серед каміння. І далі нас чекає великий сегмент з загадками, які треба розгадати, знайти книжки, в яких описаний порядок запалення свічок для відкриття порталу. Але я теж з Ларіан поприколююсь і, знаючи рішення, не піду його проходити. Смокчіть мій хуй, вам мене не переграти. Коротше, всередині ми бачимо непритомного Зандалора, якого піднімає Ікара. Чаклун розповідає, що Леандра вже в першому саду, і що нам треба швидко дати їй під сраку, а інакше всьому світові пізда. Окей, ми готові вирушати. Власне, перед цим відправленням всі наші друзі щось нам кажуть. Бла-бла-бла, ми знаємо, ми особливі, let's go, ми абсолютно ready. Хе-хе-хе-хе, 4 серії Divinity англійською не пройшли дарма. Бачите, яких слів нахватався. Там нас зустрічає портал, який не пропускає нас, поки ми не почнемо себе принижувати. Хех, клоун, я одного разу школу пройобував, повертався додому, відкрив двері домофону, а звідти в цей момент моя мама вийшла. Я нічого, блять, не боюся, більшого приниження в моєму житті не буде. Тож проходимо далі, і перед нами повстає таверна «Королівський краб» з початку гри, але якась трошки неправильна. Усюди трупаки, демон за барною стійкою. Якось не так було трохи, по-моєму, але антураж ригальні переданий вірно. Проходимо і повз таверну, бачимо людей, які моляться богині Астарті. Тут зрозуміло, що треба її вбити, типу показавши, що наші зусилля марні. В її тілі буде ключ, щоб пройти далі. Взагалі ця лока зроблена прикольно, ставлю лайк. І що ж, бачимо перед собою лукавого демона, який підбурював Астарту відкрити коробку, де сидів порожнечий дракон. Взагалі, в плані цього персонажа Ларіан молодці, бо на словах він абсолютне зло, але вони дали йому дуже коротку, але зрозумілу мотивацію. Він існував тоді, коли була лише порожнеча, і весь цей новий світ з барвами, сміхом, істотами його просто-напросто лякає. Це не відміняє того факту, що він мразота, але це прикольно, лаконічно і зрозуміло.
Коротше, файтимось з ним, він супротивник ні про що, і виявилось, що всі ці локації були сном, який він на нас наслав. Тож вся наша команда, а також Ікара з Зандалором прокидаються і готові вирушити далі. І що ж, ось вона, Леандра власною персоною, яка каже, що ми вже давно програли і все марно. Ну давай перевіримо. Вона одразу викликає купу підсосів. А взагалі прикол бою в тому, що тут є три демони, які дають невразливість один на одного і на Леандру, і одночасно можна бити лише одного з них, тож бій затягується. Потім Леандра викликає ще підсосів. Коли в минулій серії я казав, що складність гри закінчується після 15 рівня, я не брехав. Тож на easy вбиваємо цю шаболду, але тут Ларіан вирішили мені помститись за те, що я не показував вам їхні охуєнно цікаві загадки. І після завершення бою гра залагала. І на цьому самому моменті вона лагала в мене і в перше проходження. Дивна хуйня, але я завантажив минулий сейв, знову вбив її, і все спрацювало. Тут також з'являється можливість вирішити, що далі буде з головною злодійкою. Ікара думає, що її сестра стала злою тільки через те, що їхній духовний зв'язок обірвався і хоче його поновити. Ми маємо для цього закляття, якщо що. Зандалор каже, що така тема може просто вбити Ікару і просить не робити цього. І, якщо чесно, бажання рятувати Леандру немає жодного. Терор мирного населення в Сайфілі, купа мерців в шахтах Лукули, геноцид імпів, різня в краю мисливців і намагання зруйнувати цілий світ. Нє, мала, sorry, але подихай собі. Навіть пальцем не поворухну, щоб тебе врятувати. Я не давав клятву Гіппократа, всього хорошого. З її трупу підбираємо посох, щоб відкрити портал до першого саду, та посох, щоб моментально руйнувати лицарів смерті. Бам-бам-бам, бам-бам-бам, от ми і в першому саду. Зустрічаємо Астарту, яка каже готуватись до найскладнішої битви в нашому житті. Алло, я короля брака в другій серії вже вбив. Ти ж богиня, не знаєш чи що? А дракон порожнечі – хуйня навіть без масла, просто кріпочок. Ну ви просто дивіться, його звичайна людина майже шотнула. Коротше, дракона закинули в ящик, ура, перемога. Далі ми опиняємось в Академії шукачів джерела. Зустрічаємо всіх знайомих, розмовляємо і йдемо в двері під назвою «Кінець». В кінці нам показують, що це насправді Зігзакс розповідав цю історію нашим імпам. Він каже, що Байрактар та Джавеліна одружились, та все в них було super good. Тепер точно кінець. Якось так і завершилась ця пригода довжиною в 4 серії. Взагалі, я тільки зараз зрозумів, що Divinity тепер завжди займатиме в моєму серці особливу сходинку, бо з цієї гри почався мій канал. В минулих відео я накрінжував трохи, але я радий, що почав це робити. Щодо самої гри, я дуже її люблю. Можливо, вам здалося, що я багато на неї вийобуюсь, і так і є, але насправді вона неймовірно мені подобається. Шлейф сатири та гумору присутній в багатьох діалогах, цікава бойова система, яку я ідеально опанував, але яка мені все ще до вподоби. Але, як на мене, є в грі одна проблема, яка лізе в очі. Це значне провисання в ході другої її половини. І це починається якраз з історії про богів та генералів.
Типу, поки герої були звичайними шукачами джерела і розв'язували маленькі проблеми в Сайсілі, це було цікавіше, ніж «ну дивись, є фантомний ліс, вбий усіх нахуй, ти герой, г-г-г». Але я пройшов Divinity вже два рази, і вона так само мені подобається. Тож раджу, якщо не грали, дякую за перегляд цієї саги, бажаю вам гарного дня.